Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про історію сіл Бориспільщини. Зокрема, будемо сьогодні говорити про історію села Вишеньки і про першого голову колгоспу, об'єднаного колгоспу імені Тараса Шевченка у Вишеньках. Здавалося б, при слові колгосп у багатьох виникає негативна асоціація. Але те, про що я сьогодні вам розповім, це виняток із тих ситуацій з колгоспами, які були в Україні. Бо керівником першого колгоспу став об'єднаного колгоспу, бо було декілька колгоспів, вони об'єдналися у 1950 році в один колгосп. І от першим керівником був призначений Галатенко Іван Хомович, корінний житель села Гнідин, з діда-прадіда. Тут його рід був на Гнідинській землі, і він повернувся із фронтів Другої світової війни орденоносцем, з бойовими орденами. За плечима був складний життєвий шлях, бо він не просто воював на фронтах. До Другої світової війни він пережив Голодомор. І в той найважчий пік Голодомору 1932-33 років батько, який залишився з дітьми без матері, він відвіз свого сина на базар у Київ, маленького Івана, якому було 10 років, і залишив там в надії, що біля базарної площі він зможе вижити. І цей малолітній хлопчик вижив. Через рік батько приїхав уже, коли Голодомор йшов на спад, і він шукав свого сина на базарі, там, де він його залишив, і він його знайшов. І от після Другої світової війни Уже загартований цими складними життєвими ситуаціями, загартований боями, Іван Хомович повернувся в рідне село, пройшов двохрічні курси керівників колгоспів, і його було призначено першим керівником колгоспу у селі Вишеньки. І слід сказати, що жителям села Вишеньки дуже повезло з цим керівником першим, тому що він проявив такі організаторські здібності, які суттєво покращили добробут жителів села Вишеньки. Незважаючи на те, що це був колгосп, що платили на трудодень зерном, він видавав його більше, ніж в інших колгоспах. Також він перший в районі почав грошима виплачувати заробітну плату колгоспникам у селі Вишеньки. А ще він зумів зібрати кошти колгоспні, не розтринькував їх наліво й направо, не крав, як деякі керівники сучасні, а він залишав їх на рахунку і за колгоспні гроші був в центрі Вишеньок збудований прекрасний будинок культури, який сьогодні радує око жителів села Вишеньки. А завдячувати цьому треба Галатенку Івану Хомовичу, першому голові колгоспу. Також гастроном, який довгий час був продуктовий магазин кам'яний, трошки далі там біля базару. Це теж збудовано на кошти колгоспу під керівництвом Івана Хомовича. Було збудовано декілька їдалень у центрі села, їдальня Вишеньки. Вишенька була збудована. Тобто він дбав про рідне село в такий спосіб, бо Вишеньки йому теж було рідним селом, його дружина була родом із Вишеньок. І рано вона померла, йому довелось трьох діток самому піднімати на ноги, але, як згадує його син, що він не бачив жодного разу, щоб із колгоспу батько приносив щось додому. Дома були і свиня, і корова, дома було господарство, і саме з цього господарства, як і всі люди у Вишеньках і в Гнідині, жив Іван Хомович. І був він головою колгоспу в селі Вишеньки аж 10 років. Він дбав не тільки за добробут жителів села Гнідин, і Вишеньки, а він також дбав за розвиток культури, бо він же недаремно збудував будинок культури у Вишеньках, і туди приїздили самі популярні українські артисти. І Андрій Сова, і Штепсель Тарапунька, і Дмитро Гнатюк, і артисти театру імені Франка п'єси ставили, і хор «Вірьовка», і всіх, і не згадаєш відразу тих артистів, яких згадує син Анатолій, син Івана Хомовича. Тобто Вишенькам дуже повезло з цим керівником, бо він чи не єдиний з усіх керівників і радгоспу, і колгоспу підняв з нуля господарство колгоспу, бо він, коли отримав у своє розпорядження колгосп, то там була один автомобіль, один, і була молочно-товарна ферма і ферма племінних свиней. Але він зумів так організувати роботу, що колгосп Вишенський став одним з кращих у Бориспільському районі, і на нього держава поклала великі надії, щоб перетворити цей колгосп на радгосп уже Вишеньківський, щоб він мав державне підпорядкування. Іван Хомович не дуже хотів державного підпорядкування, бо він розумів, що повністю всі кошти використати ефективно не можна буде. Але його як кращого керівника його призначили головою Бориспільського райвиконкому. Це перша посада в районі, яка зобов'язувала дбати вже не тільки про Вишеньки, а й про весь район. Іван Хомович не забував ні про Гнідин, ні про Вишеньки. І завдячуючи саме Галатенку Івану Хомовичу, Гнідинський експериментальний завод, який був збудований в селі Гнідин, це його заслуга. Він зумів переконати московське керівництво в тому, що цей завод, потужний завод по переробці м'яса і молока, був збудований саме в Гнідині. І дорога була зроблена з його ініціативи, і газ почали вести до заводу з його ініціативи. Тобто це господар був такого рівня, яких було не так багато в Україні.
Це був господар справжній. Тож Галатенко Іван Хомович надзвичайно талановитий керівник, патріот своєї землі, справжній господар. І де б його не ставили, він і вмів піднімати до великих висот господарство. Наприклад, його поставили директором радгоспу Бортничі у Щасливому. І це було таке занедбане господарство, а він його зробив одним з кращих у Радянському Союзі. Мимоволі, коли згадуєш Івана Хомовича Галатенка, згадуєш і сьогодення, порівнюєш, які ж сьогодні керівники у Золочівській громаді. І знову повертаємося до постаті Олександра Лазаренка, голови Золочівської сільської ради, офіційного мільйонера. Він задекларував за 3 роки 19 мільйонів прибутку. Але що ж зробив для Золочівської громади? Що збудував для Гнідинської громади? Бо він у 2005 році був обраний головою Гнідинської сільської ради, де правив аж 16 років. От у мене у руках його передвиборча листівка, коли він йшов у 2005 році на вибори, і він обіцяв серед багатьох нездійсненних на сьогоднішній день обіцянок ним також для організації дозвілля молоді вивчити питання і при можливості розпочати роботу по будівництву культурно-розважального центру села. Так він обережненько написав, щоб до нього протягом 20 років ніхто не чіплявся. Бо він скаже, так не було ж можливості для будівництва розважального центру. А те, що молодь сьогодні бродить по вулицях, що їм нема де сісти, де поговорити, де потанцювати, його це не цікавить сьогодні. Його цікавлять сьогоднішні власні мільйони гривень, хоч він би вже за свої мільйони, за свої власні міг би збудувати будинок культури в селі Гнідин. Бо дозвілля молоді немає де проводити. А вся земля роздана. І одне із ключових місць, де міг би стояти такий розважальний комплекс, будинок культури своєрідний, це біля сьогоднішньої фори. Так він його спочатку віддав у розпорядження нібито в оренду рішенням сесії Гнідинської сільської ради номер 341 17 5 від 28 листопада 2007 року такому ФОПу Хелаія Нузгара Автанділовича. Він дав дозвіл на збір матеріалів для погодження місця розташування земельної ділянки, яка планується відводитись в оренду під розміщення культурно-розважального комплексу загальною площею 0,10 га по вулиці Центральна. Це якраз там, де стояв колишній побуткомбінат Гнідинський. А потім там частково знаходилася сільська рада певний період. Зараз це приміщення знесли. Уже цього Хелаюї ніде, мабуть, і знайти не можна. Але чи здали в оренду, чи не здали, не знаю, бо це ж тільки був даний дозвіл на збір документації. Але сьогодні там таємниче починається будівництво якогось нового торгового центру, якомусь бізнесмену. Кажуть, що депутату Золочівської сільської ради він віддав землю, а значить, це вони разом уже про щось домовилися. Ось такий вийшов великий пшик із обіцянок збудувати будинок культури в селі Гнідин. І по сьогоднішній день оці обіцянки, вони залишилися обіцянками протягом 20 років з боку Олександра Лазаренка. Може, він щось інше збудував велике, може, він якийсь завод, де були б робочі місця, адже земель роздано тисячі, десятки тисяч гектарів за його керівництва. І це не жителям села Гнідин чи Вишеньки. Жителям села Гнідин там зовсім маленькі шматочки були виділені землі. А все решта це ті комерційні структури, з якими співпрацює потужно Олександр Лазаренко, яким дає відповідні пільги, навіть зменшує оренду земельну, ставить питання, що великі площі треба зменшити, то зменшити оренду по кар'єрах. Я зустрічала такі рішення.
До речі, основні кар'єри, один на 40 гектарів, який недавно порівняно відкрив Олександр Лазаренко на землях Гнідинської сільської ради, і той перший кар'єр, який за його сприяння був відкритий, юридична адреса у торговому центрі «Етіка», який збудований на землях, на землі, яка належить на праві власності Олександру Лазаренку. Тобто от таке господарювання на свою користь, але не на користь громади, здійснює Золочівський сільський голова Олександр Лазаренко. І ні в яке порівняння з українським патріотом, справжнім господарником Галатенком Іваном Хомовичем постать Олександра Лазаренка не може йти. Далі буде, як говориться у народному прислів'ї. Запрошуємо вас всіх підписатися на наш YouTube канал і бути нашими постійними глядачами. До нових зустрічей через тиждень.